Так. Як додати у журнал ведення зошита, читання мовчки, на пам'ять? Для цього обираємо урок, в якому ми повинні додати діяльність, натискаємо плюс, обираємо «Створити діяльність», обираємо тип із наведеного, аудіювання, диктант, зошит. Натискаємо «Створити діяльність». Після цього ми можемо перейти в журнал і подивитися, як виглядає колонка із доданою діяльністю зошит. Пам'ятаємо, що це у нас останній урок теми, тому ми пролистуємо періоди. Знаходимося, це вересень, переключаємо жовтень. Далі переключаємо листопад. І ось у листопаді у нас є колонка «Зошит», де ми можемо виставити ведення зошита. Ми експортуємо журнал, щоб подивитися, як виглядає дана колонка у журналі. Після дати проведення уроку, де ми можемо виставити оцінки, ми також можемо виставити оцінки за зошит.